Розвідка під водою, вибухи на суші та висадка десанту. Так проходили чергові експериментальні тактико-спеціальні навчання на Житомирському полігоні.
За легендою навчань, в умовному місті N розташований ворожий продовольчий ринок. Військовослужбовцям потрібно перевірити наявність зброї та боєприпасів на прилеглій території, при необхідності знищити базар. Підрозділ піхоти на шести бронетранспортерах захоплює територію в кільце та проводить розвідку. Чотири БТРи здійснюють прикриття. Ринок чистий. Підрозділи просуваються далі, на наступне навчальне місце. Проходять мінне поле та зачищають умовні будівлі: релігійний заклад, супермаркет, госпіталь. Реалістичності навчанням додають звукові імітації, вибухи, крики терористів. Після виявлення заручників військовослужбовці проводять захоплення об'єкту та визволяють полонених. За ходом дій спостерігають командувач сухопутних військ, командир 8-го армійського корпусу та заступник начальника Генерального штабу.
Заняттям, які проводяться з рядом підрозділів щодо відпрацювання окремих завдань в плані підготовки до комплексу практичних дій в ході проведення навчань «Перспектива 2012».
До експериментальних тактико-спеціальних тренувань залучено підрозділи високомобільних військ, спеціального призначення, армійської авіації та морського центру спеціального призначення.
Температуру минус 15 он выдержит. Вот. Мы плаваем и подо льдом зимой, вот, ну, одеваем вот этот еще сверху, и тогда на более-менее. Ну, конечно, там руки могут мерзнуть, потому что ты ж не оденешь такие рукавицы, что. Можешь ты и полчаса походить на нем, можешь ты и час походить. Но если на одной глубине, то вот, до 4 часов работы.
Провівши підводну розвідку, військовослужбовці переходять до наступного навчального місця. Здійснюють огляд будівель, вчаться рухатись по ворожих вулицях, зачищати споруди від угруповань та шукати лідера незаконного збройного формування.
Впевненість в собі, в першу чергу, впевненість, що під час виконання бойових завдань, не тільки учбово-бойових, а у разі потреби виконання бойових завдань, більш впевнено діяти під час бою в городі і вирабатувати мускульну пам'ять, щоб пригинатися від куль, відповідно, і діяти безпосередньо під вогнем противника.
Із завданням впорались, умовних злочинців обезброїли та конвоювали. Так підрозділи готуються до проведення широкомасштабних навчань «Перспектива-2012», на яких вони боротимуться за звання кращого підрозділу Збройних сил України.